Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Будемо готувати, дівчатка, вечерю. Чи, чи хтось може зготувати, звісно, і на обід, і на сніданок. А я буду на вечерю. Що будемо готувати? Готувати будемо курячі бліни з грибним соусом. Ось. Дивіться, що нам для цього потрібно. В мене є триста п'ятдесят грам змеленого, це фарш. Ну, я собі сама змолола куряче філе. триста п'ятдесят грам. Ось. двісті грам грибів. Вже порізала. Одна величенька цибулина, два яйця, півтора столових ложки манної крупи, сто мілілітрів молока, чотири столових ложки сметани, так, столову ложку будемо використовувати ще майонезу. Плюс у нас є чотири зубчики маленьких часника, пів чайної ложки часника сухого меленого, на кінчику ложки, е, на кінчику ложки в мене є мускатний горіх. Ось, пів чайної ложки паприки сухої меленої, грам п'ятдесят-шістдесят для обсмажування олії, сіль, чорний мелений перець, за смаком будемо використовувати. І так, дівчатка, дивіться, що ми робимо. Ми до нашого е, курячого філе меленого додамо два яйця. О, знову впала лушпайка. Що це таке? Завжди маю вкинути лушпаєчку. Так, два яйця. Все зразу зараз додамо. Додамо сюди наші приправки. Ось, додамо сюди нашу манну крупу. Ану, зараз трошки вимішаємо. Додаємо сюди, дівчатка, столову ложку сметани. Сметана у мене, до речі, двадцятивідсоткова магазинна. Дві ложки я брала двадцятивідсоткової магазинної, а дві взяла домашньої. Так. І наших сто мілілітрів молока. Солимо і перчимо за смаком.
Ось. Зараз ми цю суміш ще раз старанно вимішаємо і залишимо десь на півгодинки, мабуть, щоб нам розбухла манка. Поки наша манка буде розбухати, ми собі посмажимо цибульку. Ось. Взяли трішечки олії. Тобто будемо підготовимо нам на соус, що потрібно. Трішечки олії. Зараз цибулька, як наша, стане прозора, ми додамо грибочки. Підсмажили ми нашу цибульку, додаємо наші грибочки. Ось. І зараз все разом просмажимо. Я знаю, так грибочки нам зменшаться в вазі, в об'ємі, але зараз вони пустять сік, то нам треба якби той сік випарувати трошки, присолити собі за смаком. Все, просмажуємо. Дівчатка, наша рідина, бачите, випарувалась. Ось з наших грибочків. Залишаємо їх до повного охолодження. І тим часом ми займемося блінами. Вже наша манка розбухла. Займемося зараз нашими блінами. Так, ляємо собі олійки. Добре взяти щіточку і розмастити, а ми отак от будемо. Дивіться, нам з цієї я хочу зробити бліни такі на, на все дно. От, і нам з цієї порції десь повинно получитися чотири-п'ять блінів. Ось. Так от додаємо. У мене така ложка і по всім дні ось так ось розтискаємо. Ой, чекайте, бо рветься. Дівчатка, на середньому, чекайте, скручу, бо бризгає. На середньому вогні десь півтора хвилинки з кожної сторони. О, бачите, як я собі перевертаю. Бо боюся, що в мене навіть великою лопаткою я так приловчилася, завжди так перевертаю такі бліни. Ось, зарум'янилося і півтора хвилинки з другої сторони. Посмажили ми наших чотири бліна курячих. Доводимо, поки бліни нам охолонуть, ми доводимо наш соус. До наших грибочків, дівчатка, видавимо наш часник.
Ось. Додаємо цих три столових ложки сметани. Гриби нам мали повністю охолонути, бо тоді сметана нам занадто розрідне. І столову ложку майонезу. Беріть, який ви любите. Все. Оце зараз старанно собі присолюємо, старанно не присолюємо, старанно будемо вимішувати, а присолюємо за смаком, газденьки. Присолюємо, трошки собі приперчимо. Вистачить, бо зараз переборщу. От, все вимішуємо. Чекаємо, щоб охололи наші бліни. Ось і будемо смакувати. Ну що, дівчатка, бліни наші охололи. Ми їх, бачите, наклали собі соусу. І будемо пробувати, що в нас вийшло. А вийшло у нас смакота. М. Дівчатка, це дуже-дуже смачно. Ось. Обов'язково приготуйте. Порадуйте своїх близьких і рідних. Ось. Кому сподобався цей рецепт, ставте вподобайку, тобто пальчик догори. <laughs> Підписуйтесь на мій канал. Запрошуйте друзів, поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Ось. Я вам за це буду дуже і дуже вдячна. Всім, хто їсть смачного і мені смачного, заходьте до мене на смакоту. І всім до зустрічі!